Вікна побиті, двері розбиті, і стіни там побиті, і внутрі весь пів потолка висить, що зайти всередину не можна. Балка на криші лопнула, криша розбита.
В такому стані жителька Гостомеля Людмила Морська побачила власний будинок після деокупації рідного міста. Тут разом із чоловіком вона прожила майже 20 років. Згадує, від побаченого волосся стало дибки.
Стояла і молилася, більш нічого. Стояла, молилась, понятно, що а крім прокляття до цих людей я нічого не відчуваю.
Чоловік з дружиною не розгубилися і почали негайно рятувати рідний дім. Аби будівля не пошкодилась ще більше від опадів, в першу чергу вирішили полагодити дах. З цим допомогли рідні. Вони зібрали необхідну суму для ремонту. Решта витрат залишилась на плечах господарів. Однак сума виявилась непідйомною для двох пенсіонерів, які до того ж мають проблеми зі здоров'ям.
У чоловіка дуже багато всяких хвороб, там у нього і на фоні почек і інсульт був, і він, вже, мабуть, раза три, два рази тільки во время війни він вже лежав у лікарні, ми його чуть не загубили, ледве, як говориться, з того світу витягнули. Пенсія невелика, у нього 3, у мене 3,5, зараз дали по 600 гривень, ще додали, але ж, судячи, які ліки, а у нього там цілий букет їх, і приймає 3 рази на день і горстями цілими.
На допомогу прийшли фахівці благодійного фонду «Карітас-Київ». Вони замінили жінці два вікна та двері.
Двері були геть розбиті, простріляні тут і вверху, бачите, що сталося. Там дира, тут дира, тут все було простріляно. Вікно поміняли, підвіконник і откоси поробили. Оце вікно було розбите. І воно, його от туди виняли хлопці, бачите, там воно лежить. Поміняли і теж зробили нові откоси.
Проєкт стартував у вересні. Першим був етап реєстрації, а вже далі почали проводити ремонтні роботи.
Проект має назву «Житлова та фінансова допомога для вразливих домогосподарств в Україні». Він реалізується за допомогою USAID в співпраці з CRS. У нас є такий показник, як 3025 малих ремонтів в Київській області. Ми працюємо у всіх районах Київської області і надаємо допомогу. В основному це малі ремонти, так звані легкі, це невеличкі пошкодження даху, вікна та двері.
За час діяльності проєкту ремонти провели в понад 720 домогосподарствах. Учасників напрямку відбирали за категоріями вразливості.
Багатодітні родини, людина з інвалідністю або член родини має бути дитиною або людиною з інвалідністю. Це також важкохворі за довідкою, І самотні одинокі люди похилого віку. Також має бути дохід на одне домогосподарство не більше 5400 гривень на одну особу.
До однієї з категорій вразливості належить Тетяна Жилкіна з Ірпеня. Жінка має інвалідність. На початку повномасштабного вторгнення виїхала до рідних на Волинь. До Ірпеня повернулась вже в травні.
Коли приїхала до будинку і побачила, що він відносно цілий, отут на колінах стояла перед будинком. А коли зайшла в квартиру, ну, вікна повибивані, скла повно, кирпичу повно.
Працювати повноцінно пані Тетяна не може, тож її основне джерело доходів – пенсія. Однак за ці гроші, каже жінка, замінити вікна вона змогла б ще не скоро.
Не знаю, можливо б, ну, пройшли б рік, може два, поки я б на ці копійки назбирала б, щоб... І, звичайно, таких гарних я б не змогла. Це були б дійсно беушні, дерев'яні, десь у когось не потрібні за якісь копійки куплені.
Тож, коли дізналась, що їй можуть допомогти у благодійному фонді «Карітас-Київ», відразу зібрала всі необхідні документи і пішла на реєстрацію. І вже невдовзі в квартирі стояли нові вікна.
В грудні, спасибі, дай Бог, хто до цього причасний, дай Бог здоров'я всім, низький поклін. Дуже, дуже вдячна, що допомогли. Уже на Новий рік в мене була радість, були вікна.